Усім привіт! З вами як я, Микита, добро пожаловати на минуле відео. Сьогодні я вам скажу. Сьогодні я. Ви знаєте, що я ютубер, но ну, не популярний, як, наприклад, Ден дев'ятнадцять К, ну і всі з цього пи- списку. Там Zodiac Play, Ден дев'ятнадцять К, Жура, Life and Games, ну я там не помню дальше. Ну, от що. Моя задача хоча б попасти. Е, щоб розробник е, хоча б в ось це місце. Хоча це перший день, де я питаюсь, щоб мене замітили розробники, я питаюсь зробити все, що я зможу. І підпишись, будь ласка, щоб розробники помітили мене. І я попав в цей список. Це, а на другий і третій день я буду грати, а в четвертий буду колаби проводити, ну і так далі. А в перший день я просто хочу сказати вам. І усім до побачення!